Для обліку платної послуги НСЗУ через систему HEALTH24 шляхом створення процедури переходимо до медичної карти пацієнта, відкриваємо вкладку «Процедури» та створюємо процедуру. Заповнюємо всі обов'язкові поля, такі як послуга, та обираємо галочку «Облік платної послуги в НСЗУ». Далі нам необхідно вказати тип направлення. Якщо у нас є електронне направлення, ми можемо обрати його зі списку, та система автоматично візьме його в роботу з відповідною програмою «Інші джерела фінансування» згідно правил НСЗУ. Якщо електронного направлення немає, ми обираємо паперове направлення, і система заповнить всі поля відповідно до роз'яснення НСЗУ щодо обліку платних послуг ВСОЗ. Далі можемо створити таку процедуру та підписати її ключем.